Становище ромів в Австрійській імперії у XVIII столітті. Що перше вам приходить на думку при згадуванні слова «циган»? Напевно, крадіжка, позолоти руку, кочівництво. Чи не правда? Таке негативне ставлення до них виникло не сьогодні і навіть не в ХХ столітті. Воно існувало в Європі ще в XVIII столітті. Здебільшого воно було пов'язано з тим, що цей народ є кочівним, що є неприйнятним по європейським тодішнім міркам цивілізованого світу. Неопосередковане ставлення до них видно з того, що вже тоді вживали неправильну назву «циган», хоча насправді вони є ромами. Не знали про це? Додам вам ще один факт. Роми – це не один народ, а декілька груп народів. Якщо ви думаєте, що тільки життя українців було важким, ви помиляєтесь. Життя ромів було не кращим, адже у Європі панувала думка, що цигани – це зло, від якого треба позбавлятися, тому частими були гоніння та фізичні винищення. Тільки в Австрійській імперії політика щодо них у другій половині XVIII століття дещо змінилася. Але спершу ми коротко розглянемо становище ромів в Австрійській імперії у першій половині XVIII століття. Для цього згадаємо таку історичну особу, як Леопольд І Габсбург. Вже у 1701 році був підтверджений його едикт, за яким вбивство цигана офіційно не вважалося злочином, а в 1710-му наказувалось карати всіх циган-чоловіків, а жінок і дітей за бродяжництво бити батогами і відрізати вухо. Після цього ви ще досі дотримуєтеся думки, що у ромів було легке життя? Якщо так, то поїхали далі. У другій половині XVIII століття до влади приходить Марія Терезія, чиє правління разом з її сином Йосифом II називають епохою освіченого абсолютизму. І дійсно, її політика щодо ромів дещо відрізняється від європейської. Вона пропонує не винищувати їх, а інтегрувати у суспільство. Але яким способом? Марія Терезія пропонує зробити ромів осілим народом та асимілювати, тобто зробити так, щоб вони розчинилися в іншому народові. Для цього вона проводить реформи, які ми роздивимося далі. Перший указ 1751 року вже зобов'язував ромів осісти. Щоб вони не кочували, їм було заборонено мати коней і екіпаж. Це було для них ударом в спину, адже як тепер пересуватися, не маючи коней? Натомість їм виділяли землю та посівний матеріал, за що вони повинні були платити податки, як й інші піддані. Але треба розуміти, що праця людей, які ніколи не займалися сільським господарством, є непродуктивною для держави.
Вони просто не знайомі з цим і не мають бажання змінювати свій спосіб життя. За умовами декрету 1761 року ромам дозволялося залишати села лише за дозволом. Сільський суддя мав обов'язок постійно перевіряти ромів і звітувати про них щомісяця. Декретами 1767 та 1773 років було заборонено укладати шлюби між ромами. Навпаки, заохочувалися шлюби з іншими національностями. Цікавим є факт, що, виходячи заміж за нерома, циганка мала показати свої вміння в домашньому господарюванні, натомість циган мав довести, що спроможний прогодувати дружину і дітей. Найбільш жорстоким заходом з боку австрійської влади було те, що всіх дітей ромів віком від 5 років забирали із родин і віддавали на виховання угорським чи румунським сім'ям, здебільшого селянським. Ймовірно, викрадення дітей стало причиною створення поширеної брехні про ромів, а саме те, що вони крадуть їх. Насправді вони лише намагалися повернути власних дітей. З позитивних реформ Марії Терезії можна виділити лише освітню. Зокрема, циганським дітям надавалася змога отримати церковне виховання та державну освіту. Політику своєї мами продовжив Йосип II. Вона була ще жорстокішою. По-перше, торгівля кіньми була заборонена. По-друге, продовжувалась політика асиміляції, за якою накладалося обмеження на мову, стиль одягу тощо. Якщо хоч хтось з ромів намагався говорити своєю мовою, то йому загрожував штраф у розмірі 24 ударів тростиною. Ви тільки уявіть, людині в той час треба було обирати або власна мова і побиття за це, або чужа мова, але без почуття фізичного болю. Тобто вибір очевидний, адже ніхто не хоче бути побитим. Але на цьому заходи Йосифа II не завершувалися. Ви вже приготувалися до ще гіршого? Так от, використання слів «цигани» та «роми» було заборонено, їх замінили на нового селянина чи новоугорця. Звичайно, асиміляційні заходи мали й позитивну складову. Так, роми отримали паспорти з новими угорськими чи німецькими іменами та прізвищами, що передбачало надання циганському населенню цивільних прав. Але це досить неоднозначний захід, адже з іншого боку вони втрачали свою ідентичність. Звісно, впровадження цієї політики одне, але чи була вона успішною? Це вже велике питання. Відомо, що тривалий успіх був виявлений лише на заході угорської половини Австрійської імперії. Багато ромів дійсно осіли там і залишилися такими донині, але в більшій частині імперії політика осілості зазнала краху. Причиною цьому було те, що ідея перетворити кочовий народ на осілий сама по собі є поганою. Також населення села не хотіло приймати ромів, інтегрувати їх і сприймати як цінних членів спільноти.
Але водночас деяких ромів все-таки вдавалося асимілювати, що ми можемо помітити навіть на українських землях, які в той час були у складі Австрійської імперії, зокрема у Закарпатті. Там більшість з них не знають своєї мови і говорять угорською. Тому, як ми бачимо, становище ромів у XVIII столітті не було гарним, навпаки, вони, можна сказати, виживали, а не жили. Тому сьогодні, перш ніж говорити про те, що циганському народу завжди добре жилося, треба ознайомитися з історичними фактами.